Законодавство говорить, що сьогодні біля десяти відсотків підприємець повинен сплатити пайової участі за будівництво нового об'єкта. Що стосується малих архітектурних форм, то е, пріоритетні напрямки – це будівництво. Якщо це буде павільйон, то він повинен обов'язково бути з громадською зупинкою. Це номер один. І виконком якраз вже працює над тим, щоб підприємець, коли він будує, він будував зупинку, він робив благоустрій, він робив благоустрій прилеглої території, тротуару хоч би метрів двадцять-тридцять біля свого магазину. Номер один – це зовнішній вигляд, щоб це були одинакові споруди всі. Номер два – це пайова участь, тому що громада повинна отримувати відповідно якісь дивіденди від цього. Я вам скажу, що наш підхід зовсім по-іншому. Як ви знаєте, один із торгових центрів заплатив найбільшу суму одноразовою платіжкою, чим за всі роки наше місто зібрало. Це сім мільйонів гривень. І в мене тоді стоїть питання, то, можливо, треба підняти питання, чому не сплачували. Наше об'єктів безліч, які побудувалися, але вони не сплатили таких сум, навіть десят, десятки разів менше сплатили. От у нас стоїть питання, найголовніше те, що ми повинні зараз впорядкувати ці всі питання, а потім уже працювати далі. Ми плануємо, я думаю, що в цьому році не менше п'ятнадцяти мільйонів зібрати і направити їх на тротуари, на дороги, на ті самі урни, на ті самі місця відпочинку, як то лавочки, ну просто благоустроїти, щоб підприємець не просто він віддав кошти в бюджет, а щоб підприємець також отримав е, якісь дивіденди від цього. Напередодні гарного жіночого свята, настрій чудовий. Жалко, що підводить трошки нас погода, сьогодні знову дощ. А так будемо працювати для того, щоб до травневих свят закінчити поточний ямковий аварійний ремонт. Будемо звертатися до підприємців, будемо просити їх, щоб вони брали пайову участь, зокрема в асфальтуванні доріг. В цьому році я скажу, що ми надзвичайно велику суму виділяємо на дороги, це близько ста двадцяти мільйонів. А також я думаю, що коли ми виконаємо план, після першого півріччя ми будемо збільшувати цю суму коштів, тому що ви бачите, яка ситуація склалася після зими, навіть те асфальтування, яке підрядники брали десять років, дванадцять гарантій, це я кажу за ті п'ять доріг, там з'явилися ями і там потрібно робити сьогодні поточний ремонт.